Росте у мене на подвір'ї два горіха грецьких, які я ріжу на черенки, тому горіха в нього мало. Все йде на черенки. В цьому році черенки наросли хороші, великі. Зараз розберемо його. Це горіх з червоним ядром. Отакий. Ще висять, а ці, що полопали вже, то розберемо його. Отакий червоне ядро. Зараз черенки наросли капітально. В цьому році є черенка. По двоє є. На слідуючий рік, думаю, приб'ю його вже. А то черенки різав так, щоб його розмножити, щоб були черенки. Тепер уже черенки є. І от буде такий червоноядровий, чи як він вважається там. О, Рубін. Грецький такий. Він нічим не відлічається там силою роста чи ще чимось. Обичний, тільки червоний. Отакий є прикольний волоський горіх, чи грецький горіх, чи як він вважається. От він. Все. Виключай.